Четверо підозрюваних у причетності до загибелі мігрантів, тіла яких були виявлені у вантажівці в Австрії, заарештовані на місяць. Очікується, що офіційні звинувачення їм будуть пред'явлені 29 вересня.
Угорська поліція затримала чотирьох підозрюваних у причетності до загибелі 71 мігранта, чиї тіла були виявлені у четвер у вантажівці на узбіччі шосе в Австрії. За даними правоохоронних органів, це троє громадян Болгарії у віці 29, 30 і 50 років, а також 28-річний афганець. Угорський суд заарештував затриманих на місяць, поки буде тривати слідство. По одному лише звинуваченню у торгівлі людьми їм може загрожувати тюремне ув'язнення терміном від 2 до 16 років. Затримані свою провину категорично заперечують. Тим часом австрійська поліція міліметр за міліметром обстежує вантажівку, в якій були виявлені тіла мігрантів. Відомо, що всередині були 59 чоловіків, 8 жінок і четверо дітей, у тому числі дівчинка 1,5 роки. Куди і звідки вони направлялися, поки невідомо.
Ми знайшли кілька мобільних телефонів, і це дуже важливо для нас. Ми вивчимо їх вміст і, напевно, зможемо ідентифікувати деяких загиблих.
Європа переживає в цьому році один з найважчих в історії міграційних криз. Країни не справляються з потоком біженців, в основному з Сирії, Афганістану, Іраку та Лівії. В одній тільки Німеччині влада очікує прибуття майже мільйона людей.